Привіт всім, хто заходить на наш канал Full fit school, на наш YouTube, на наш сайт. Мене звати Олег Шпичка, я є засновником цієї школи, також викладачем цієї школи. І хочу сказати, розповісти вам основні наші критерії, основні наші цілі і основні рекомендації для тих, хто сумнівається ще, чи навчатись у нас, чи ні. І основні побажання, які будуть впливати на цей процес. Почнемо. Перше. Наша фітнес-школа працює уже більше дванадцяти років на момент знімання цього відео. За ці роки ми навчили, мабуть, більше десяти-одинадцяти тисяч учнів, і ці учні були з різноманітних країн, як ближнього, так і більш дальнього зарубіжжя. На нинішні часи основна тематика і основна тенденція наших курсів направлена на онлайн формат навчання. Він відбувається в дуже цікавій формі, дуже цікаві теми і дуже індивідуалізовано все працюється. І головне, що практику ви будете проходити в зручних для вас умовах. Але, звісно, ми також не забуваємо і хочемо, і запрошуємо вас на офлайн формат навчання. У нас самі різноманітні курси. Перелік цих курсів ви можете побачити на нашому сайті full fit крапка com крапка ua. Також можливі якісь варіації під ваші побажання, під ваші потреби. Також у нас є такий формат, як відео навчання, де ви можете отримати сертифікат без навчання, але будете підключені до спеціальних телеграм-каналів, на яких будете мати змогу отримувати всю саму різноманітну інформацію. Взагалі, в цілому, три побудови цього навчання. Перше, як я сказав, це онлайн. Це коли ви будете вчити інформацію, читати інформацію, слухати інформацію, і вона залишиться також у вас на спеціальних телеграм-каналах. А також будете мати змогу спілкуватись індивідуально по основним темам з викладачем.
Другий формат навчання – це офлайн, коли ви безпосередньо будете приходити на заняття і працювати в офлайн режимі по спеціальному графіку. І третій формат, як сказав, це відеонавчання. Наша основна ціль – це робити людей більш досвідченими в тематиці фітнесу, нутриціології, психології. Важливо, щоб ви мали змогу розвиватись і хотіли цього. Наші курси рекомендовані як для тих, хто сам тренується і хоче й далі сам тренуватись, не маючи змогу по тим чи різноманітним питанням працювати з персональним тренером, хоче тренуватись сам. І також для тих, хто позиціонує себе в майбутньому як тренер, як спеціаліст. Наші курси направлені в цілому на розвиток в тематиці фітнесу, бізнесу, психології, розвитку, нутриціології. Повторюсь, різноманітні курси ви можете побачити на нашому сайті. Дуже часто задаваєме питання – це який у нас сертифікат, де я зможу з ним працювати і які потреби повинні бути, щоб я навчався чи навчалась в вашій школі. По поводу сертифіката навіть покажу вам його, як на прикладі сертифікату тут курс Мінбоді, але, звісно, є сертифікати і тренажерний зал, нутриціологія, і різноманітні інші курси, групові програми, функціонал, кросфіт, стретчинг, пілатес, Мінбоді, повторю знову. Різноманітні курси є, а сам сертифікат він на англійській мові і на ньому вказана номер, класифікація, торгівельна марка, міжнародна, повторюсь, торгівельна марка в сфері фітнесу. І сертифікат сам виготовлений на англійській мові. Багато питають, в яких країнах я зможу працювати і чи дійсно він буде в цих країнах. Відповідаю, що багато чого залежить саме від конкретних фітнес-клубів, з якими ви хочете співпрацювати. Також за ці роки, коли ми працюємо на ринку фітнесу, я знаю дуже багато учнів, які закінчували навчання в нашій школі і які працюють за кордоном уже не один рік. Країни Європи, Африки і Азії це. Це різноманітні країни. Учнів було багато. Тепер щодо як навчатись, як, що потрібно, щоб навчатись в школі. Це, звісно, позвонити по телефону, відправити заявку на сайті, чи просто написати Viber, Telegram.
І з вами зв'яжеться наш менеджер і поспілкуєтесь, або я сам особисто з вами зв'яжусь, поспілкуєтесь і зможете задати ще якісь додаткові питання. Буває, запитують, який стан підготовленості повинен бути, щоб займатися цій тематиці. Повторюю, самий різноманітний, самий ми навчаємо як майбутніх тренерів, так і тих, які хочуть для себе. Є курси самі різноманітні, від експресу також до двохмісячних курсів офлайні і в онлайн режимі. Все це оговорюється. Все більш детально ви бачите на сайті, або якщо вам недостатньо розповів, можете дзвонити, писати, буде ще більш докладніше про це сказано. Тому запрошую ще раз всіх до нас на навчання. Задавайте свої питання, ставте лайки. Буду радий з вами співпрацювати, поділитись своїм досвідом, якого досить вже багато за ці багато років навчання, якого багато для того, щоб поділитись з вами і зосередити вашу увагу саме на тих моментах, на тих ключових, повторюсь, факторах, які дуже важливі і для особистих тренувань, і для того, щоб працювати тренером.